Скажу одне: ера смартфонів топ за свої гроші давно пройшла. Якщо ви теж так вважаєте, то ось вам останній представник таких смартфонів. Вартує він всього чотирнадцять тисяч, і насправді це не така висока ціна за смартфон, який без проблем складе конкуренцію по камері iPhone чотирнадцять Pro, в тому числі і по відеозйомці, якщо щось, це не Google Pixel. Бо працює цей смартфон на процесорі Dimensity вісім чотириста Ultra і має дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Цього з головою вистачить, щоб пограти у вимогливі ігри і в цілому комфортно користуватись смартфоном. З автономністю в нього теж все у порядку, адже ємність акумулятора тут шість тисяч міліампер, а швидкість зарядки дев'яносто ват. І само собою вже по стандарту AMOLED дисплей з підтримкою частоти оновлення екрану сто двадцять герц. Доповнюється все це досить щедрою комплектацією у вигляді кабеля, зарядного блоку, а також силіконового чехла. А на екран смартфону вже наклеєна захисна плівка. Назва цього смартфону Poco ікс сім Pro. Це справжній топ за свої гроші. А придбати його можна у магазині PxPhone.